I was a king once in another life,
Він дуже важкі отримав поранення. Там поранення несумісне з життям.
a queen, dungeons with slaves thrown in. I had a god.
В першу чергу ми працюємо над функціональністю правої та лівої руки. Головний убір самостійно знімає, так само окуляри, і далі ми вже продовжуємо з футболкою. Ми теж це виконуємо наразі з допомогою.
Чудово плаває, чудово там він ходить, ходить по десять прольотів. Такого реабілітолога, як Олег Олегович, я перше зустріла. Тут він годину з ним займається від А до Я. Я знаю, що я звідсіль вийду з Сашою за руку. Я чувствую це.
Oh, I was a tyrant, blinded by rage, caused pain. Now.